Лакі! Кіць-кіць! О! Та де ти його за хвіст? Ітан! Куди побіг? Стій! Вважай, не впади. Вважай, сину. За котом побіг. Обережно, синочок, не треба за котиком бігати. Давай, я тобі поможу. Давай. Трошки високо було. Ти хочеш все-таки котика достати, так? Лакі собі чемно стоїть, а ти його хочеш все-таки достати. Вон ще один є. Колясочка наша припаркована. Та? Вже тебе котики бояться, бачиш? Бо ти їх мучиш. Мучиш котиків. О, номер два. Спочатку гладимо, а потім молодець.